PROFTER – твій вибір, вибір професіонала.
Вітаю, мене звати Іван, і сьогодні ми з вами розглянемо ручний гідравлічний прес PROFTER ем ка шістнадцять для виготовлення рукавів високого тиску. Перевага цього маленького друга є в тому, що він важить всього тридцять три кілограми та працює від гідравлічного насоса та має максимальну обжимну силу дев'яносто п'ять тонн. Цього більш ніж достатньо для обжиму рукавів легкої серії та рукавів з двома кортами металу дюймового розміру. Як ви вже зрозуміли, апарат PROFTER ем ка шістнадцять не потребує підключення до електромережі і ви можете брати його із собою на виїзд без проблем. Де б ви не знаходились, для майстра це дуже важливо завжди мати під рукою такого помічника. Перейдемо до характеристик даного апарата. Мінімальний обжим десять міліметрів, максимальний обжим сорок шість. В комплект входить сім наборів кулачків від десятого до двадцять сьомого. Є спеціальна шухлядка для зберігання кулачків, дуже зручно і компактно. Як і в кожному обжимному станку, в даному апараті є мікрометр. Кулачки монтуються дуже просто. Є спеціальний магніт, який дозволяє кріпитись кулачкові. Перед роботою даного апарата ми заливаємо масло. Для того, щоб це зробити, ми знімаємо стопор, який фіксує ручку, відкручуємо пробку та заливаємо масло, що ми вже зробили. Масло ми використовуємо сорок шостої в'язкості. Сюди поміщається не більше одного літра. Починаємо роботу з даним апаратом. Перед початком роботи ми закручуємо вентиль і можемо обтискати рукава. Беремо рукав, вставляємо муфту, вставляємо потрібний нам ніпель. Мікрометром виставляємо потрібний нам діаметр. Інформацію можете взяти у виробників, у яких ви берете рукави і комплектуючі. У нас дев'ятнадцять кулачки, діаметр обжиму двадцять один і чотири. Тобто ми накручуємо одну цілу і чотири десятки і можемо приступати до обжиму рукава. Під час доводу кулачків до муфти створюється зусилля, тим самим піднімається тиск на манометрі. Червоний колір повідомляє нам про те, що рукав зажатий до встановленого нами діаметру.
Для того, щоб вийняти наш рукав, ми крутимо даний вентиль у протилежну сторону, проти годинникової стрілки. Ми рекомендуємо ручний прес PROFTER МК шістнадцять для початківців, які хочуть набити клієнтську базу і познайомитись зі світом виготовлення рукавів. Також для користувачів, які не планують виготовляти, а ремонтувати рукава високого тиску, чудовим рішенням буде агрегат PROFTER МК шістнадцять. Друзі, вам дякую за увагу. Якщо у вас виникли якісь запитання перед вибором даного апарата, телефонуйте нашим менеджерам. Ми завжди раді вам допомогти. Або переходьте на наш сайт topmaster крапка ком крапка ю а. Посилання буде внизу під відео.